Спідран Майнкрафту. Так, біжу дерево бігом добувати.
Давай,
Все. Так, доски.
Ой.
Верстак. Все, можна робити кайло. Так. Тепер кругляк. Кам'яне кайло. Біжу добувати залізо. Треба ж по дорозі вугілля взяти. О, дев'ять. Поки що жариться, можна ще подобувати каміння. Усе три є. Так, все. Можна робити кайло. Або ж ні, краще відро, я думаю. Чи краще кайло? Так, краще кайло бігом. Давай. Що я натворив? Спочатку шпалки. Все, кайло є. Можна йти в шахту. О, а це що? О, портал! Все, забігаю в нього. Так, все, я в Незері. Можна йти шукати фортецю. О, повезло, зразу фортеця. Я маю тут лави, капець. Прийдеться будуватись.
Зараз тут перепригнути. Все, треба якось придумати, як туди залізти. А, вот же гора. А, в мене ж кайло є. Так, бігом беру ендерперлини. Роблю око енду. Е, ой. Ой. Чому я забув? Коротше, потім дороблю. Все, тепер треба повертатись. Так, ідемо. Ой, а тут алмази. Я щось не помітив. О, алмазики. Так, треба якось звідси вибиратися, а в мене немає блоків. П'ять кругляка є. Думаю, хватить. Так, шукаємо. Вроді би як сюди. Копаємось. О, я знайшов. Так, де, де, де цей портал? О, тут капець як багато алмазів. Я зараз роблю собі меч алмазний і броньку. А я не забрав на самому початку верстак. Меч, нагрудник. А, тільки на меч і нагрудник. Все рівно. Ну, залишаю тут. Так, та де ж то? Де ж цей портал? О, знайшов. Ну, нарешті. Так. Фу. Раз, два, три. О, все. Можна пригати. Раз, два, три. Так, заспавнився я, як завжди, взагалі не в везучому місці. Так, копаємо вверх.
У мене десь тут були блоки. Так, все. Так, іде наш ендердракон. А вот він! Ні, треба спочатку. А! Так. Мінус один кристал. Мінус другий. Де він? Мінус третє. Мінус четверте. Все, всі кристали знищені. Де він? Іди сюди. Ей, ендердракон, ти де? Коли ж він спуститься, зараз треба почекати трохи. Ей, а во він. На. Ех, куди ти полетів? О, треба знов чекати. Так, де він? А, він знов звалив. Так, коли ж він спуститься? Де? На-на-на-на-на-на-на. Так. На. А, він звалив. Так. М. А, та ну йо-моє. Так, я йому пастку зробив. А, він, він попався. Їху. По голові йому. На, на, на. Ура! Все, я пройшов Майнкрафт. Давай туди. А де мій рівень? Ей. Ей, де мій рівень? Все, вот. І. Ем... Ну окей. Пригаю. Уху!